У Камінь-Каширському районному відділенні поліції відкрилось оновлене приміщення із пілотним проектом «Кастоді Рекордс». Це вже п'ятий такий оновлений простір у Волинській області. Всі районні підрозділи поліції нині облаштовані відповідно до міжнародних стандартів.
Черговий відкриваємо такий простір, який називається Custody Records. В кожному підрозділі, в майбутньому буде в кожному підрозділі поліції. Зараз це п'ятий такий у Волинській області. І вже всі райони, всі районні підрозділи в нас будуть його мати на сьогоднішній день. Все зроблено для того, щоб була організована робота поліцейських з тими людьми, які потрапляють в підрозділ поліції, з метою дотримання прав людини, кожного доставленого чи прибулого в підрозділ поліції, та для того, щоб убезпечити і громадян, і поліцейських від будь-яких, можливо, правомірних дій, а можливо і наклепу на ті чи інші події. Вже багато хто бачив, як воно відбувається в інших підрозділах, як буває. Це черговий із таких етапів нашого розвитку і в подальшому будемо працювати.